Взвод зв'язку третього батальйону ТРО, де служать наші земляки-шосткинці, звернувся до громади за допомогою. Бійцям, які виконують бойові завдання на сході країни, критично необхідний повнопривідний позашляховик. Із проханням про допомогу у придбанні автотранспорту вони звертаються до усіх небайдужих.
Вітаємо всіх небайдужих українців, кому так важлива наша перемога. Взвод зв'язку третього батальйону територіальної оборони звертається до вас з проханням у зборі коштів на придбання повнопривідного позашляховика для виконання бойових завдань у зоні бойових дій. Громадська організація «Волонтерський центр Шостка Добро» гарантує нам придбання та доставку авто, але потрібна саме ваша допомога у зборі коштів. Дякую за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Для придбання вкрай важливого для фронту автомобіля волонтерський центр «Шостка Добро» відкрив збір коштів і організував велику благодійну лотерею.
І ось в волонтерському центрі ми вирішили допомогти хлопцям і провести благодійну лотерею, щоб Святий Миколай приїхав до наших військових на пікапі.
До лотереї вже долучились десятки місцевих підприємців та небайдужих мешканців. Вони надали цінні призи. Кількість призів збільшується щодня. Серед лотів – сертифікати на послуги б'юті-сфери, походи до кафе, сертифікати на покупку у рибних лавках, є сертифікати на купівлю продуктів, одягу та взуття тощо.
Ми вже маємо сто дев'яносто два лоти, це найактивніші наші небайдужі мешканці і небайдужі підприємці нашого міста. З цим списком призів можна ознайомитися на сторінках нашого сайту волонтерського центру «Шостка Добро».
Лотерея має ряд суперпризів. Їх у підсумку також буде більше.
Шезлонг-лежак для відпочинку. Далі у нас дуже багато технічних таких призів, набір насадок з аксесуарами, дриль, професійний набір інструментів, кутова шліфувальна машинка, два подарункових сертифікати від ресторану «Вальдемар». Є срібні прикраси, їх п'ять, це срібний ланцюжок, дрібне плетіння, срібний ланцюжок. Також є два сертифікати на відпочинок в Сакраменто.
Квиток, який дає шанс виграти один із численних призів і водночас допомогти захисникам, коштує двісті гривень. Усього шістсот таких квитків. Кожен може придбати необмежену кількість лотерейок. Розіграш відбудеться у прямому ефірі п'ятого грудня за допомогою рандомайзера. Шосткинці активно долучаються до ініціативи. Серед перших учасників – Максим Слинько. Він зауважує, для нього головне не виграш, а допомога військовим.
Хочу, щоб ви брали участь, прийняли участь у нашій лотереї, яка проводиться в волонтерському центрі. Є ще вільні номерки. Ціна квитка двісті гривень, це ні про що. Навіть кілограм сала дорожче стоїть, вартує.
Приходьте, прийміть участь, бо це потрібно, тим паче зима йде, треба забезпечити нашим хлопцям допомогу. Бо хто як не ми, і ніхто крім нас. Є такий девіз Д Ш В, але це він саме влучне в цю тему. Що це треба нам всім заради нашої перемоги, заради нашого спокою, мирного тихого дня і спокійних зоряних ночей. Бо якщо ми не виграємо, якщо ворог зайде до нас, нам буде біда всім.
Життя наших захисників та ефективність виконання ними бойових завдань залежить від таких простих речей, як надійний транспорт. Долучайтесь до благодійної лотереї, зробіть свій внесок у перемогу. Ознайомитись з умовами лотереї та призами можна на сторінках волонтерського центру «Шостка Добро». Телефони для замовлення квитка онлайн нуль п'ятдесят шістсот дев'яносто двадцять шістдесят один, нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят вісімдесят, нуль шістдесят сім сто сорок дев'ять дванадцять сімдесят шість, нуль шістдесят шість п'ятсот вісімдесят шість дев'яносто один сорок шість. Реквізити для донатів. Волонтерська картка «Приватбанк», номер п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один сімдесят чотири вісімдесят вісім чотирнадцять сорок вісім. Отримувач Нескромна Світлана. Можна квиток придбати й особисто у приміщенні волонтерського центру за адресою Садовий бульвар, одинадцять.